Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Оздоровлення цього біснуватого дуже в багатьох творах описано, багатьом, багатьма священниками оповідано з різних позицій, з різних сторін. І ця подія є достатньо відома. І я тільки хочу звернути вашу увагу на деякі основні такі аспекти. Ну, найперше, починаючи від того, каже Ісус, як тобі ім'я? Він каже, Легіон. Легіон – це не є особовий іменник, це не є, що каже, дозволь нам війти свині. То як ви думаєте, злий дух може сидіти тільки в людях, а виходить, що в свинях? І якщо в одну людину може вміститися десять тисяч тих злих духів, бачите, і вони у свиней у дві тисячі раз розділилися, бо тому що свиней було дві тисячі, з одної людини вийшло і в дві тисячі свиней попало, і свині поскакали у море. Вони мали вплив на свиней. Свині поскакали і, і потопилися. Зверніть увагу, що він бив себе товк каміннями, але не вбив себе. Людська воля, навіть захоплена десятьма тисячами злих духів, людська воля є дуже сильна, вона може протистояти їм. Я зараз вас не закликаю на те, щоб ви кидали злому духу виклик. Ні в якому разі. З ним може змагатися тільки Христос. Ми можемо просити Ісуса, щоб став нам до помочі, так як став тому біснуватому. І коли Він надійшов, Ісус, коли надійшов, наблизився до Нього, <clears throat> побачивши Ісуса здалеку, Він прибіг, уклонився йому і закричав сильним голосом, що мені й тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене. В чому була мука, що Христос прийшов?
Злі духи збудоражилися. Вони відчули присутність Бога і почали робити такий колот усередині. Страшний неспокій. Часом ми, коли приближаємося до Бога, коли в особливий спосіб молимося і занурюємося в ту глибину, яка має можливість діткнутися до Бога, піднімаємося на ту висоту, коли можемо побачити Бога, коли душа наша розширюється на таку ширину, що може вмістити Бога. І тоді злі духи починають колотити. Часом, коли ми до церкви приходимо або на якесь святе місце приходимо, і ми не можемо ні стояти, ні сидіти, ні, ну, і погано людині, страшний дискомфорт. Це через те, що вона приблизилася до святого місця. Це через те, що в ній є злі духи, які стараються її захопити. І знаєте, із цього відривку Святого Письма чітко хочу вам засвідчити, щоб ви знали, бо ми самі то чули, що проти людської волі злі духи не мають тої сили, щоб просто взяти і знищити людину. От дивіться, його в'язали ланцюгами, ще там щось. Він трощив ті всі, ті всі кайдани, ланцюги, і бив себе камінням товк і не забив себе. І коли звільнився від тих, від тих злих духів, як? Каже, кажуть вони, позволь нам у того стадо увійти. Чому Христос не сказав так, ану бистро до пекла, раз, два? Міг так. Але Господь Бог хоче нам показати ціну, що в цьому світі все має свою ціну. І людська дурість також. Бо іменно через людську дурість були відкриті двері в людську душу. І ці демони один за другим почали залазити. І за те, щоб вони відти пішли, треба заплатити. І Христос показує ціну. Одна людина, десять тисяч демонів, легіон і дві тисячі свиней.
Хтось собі подумає, що, що це багато, хтось подумає і скаже, що це мало, що одна людина вартує більше, як цілий світ. Так, точно так вартує. То чому ви так не ціните людину, кожну, якби вона коштувала цілий світ? Чому ви так принижуєте своїх дітей? Чому у вас у хаті постійно сварка? Ви подивіться, як ви спілкуєтеся. Постійно на підвищених тонах. Ти що не видиш, що двері відкриті? Ти закрий двері від перших ходів, а ти переступаєш ці шкарпетки вже скільки раз. Ти нема кому підняти, нема кому. Мамо, я не маю коли я вчу. Ви як стадо збунтованих злих духів, як стадо хижих собак, які постійно кусаються, яким постійно щось недогода. Ви кличете до своєї хати нечисть, злобу. Бо там, де людина молиться, злий дух не має що робити. А там, де люди сваряться, він тут, як тут. Це для нього приємний запах, який їх привлікає, який їх приваблює, який їх запрошує. А коли прокльони, це відкриті двері. Заходи, заходи, не бойся. І інші гріхи, через які оця інфекція духовна залазить у вас. А потім, щоб того позбутися, треба платити. І ми, і ми маємо можливість, бо Ісус в нашому духовному банку зробив великий вклад. Поставив великий депозит, з якого ми можемо брати, щоб заплатити за своє зцілення. Не від вас Господь Бог бере гроші, бо Він за нас уже заплатив. Вже не треба дві тисячі свиней за одну людину, бо Христос умер на хресті. І та ціна є найвища, найбільша, незрівнянно більша. І ми з тої жертви черпаємо. Тому знайте, ваше зцілення <clears throat> не є просто слова Христа «Ісціляю тебе». Це плата, яку Христос заплатив. Кому маєш дякувати за зцілення? Ісусові. Кого маєш просити за зцілення? Ісуса.
І коли Він приходить, тобі буде незручно, так як тому біснуватому. Бо тому що Ісус кличе тебе, будь чесним, будь справедливим, будь милосердним. А ти, ти наповнений злобою, ти не поважаєш тих, що навколо тебе. Ти легковажно розкидаєшся словами. Кожне марне сказане слово – це приманка для злого духа. Кожне слово, яке ви говорите що-небудь, це ви кидаєте кусок кубаси хижому звірові по імені диявол. І от йде людина і говорить що-небудь, і це вона розкидає, приманки розкидає. І злий такий занюхав і вже за тобою йде. І чекає, коли ти зробиш вчинок, який відкриє двері до твоєї душі, щоб заскочити всередину. Нащо йому там збирати якісь то, що ти там розкидаєш? Він буде сидіти в тобі і сам собі продукувати скільки зла, скільки йому треба. А воно вже зараза ненажерливе, тобто йому треба постійно. Він є вишукано порожній, і йому він не може наїстися. І тому він тебе буде заставляти безкінечно нервуватися, безкінечно розкидатися словами, принижувати інших, воркати до старших. Все, і ти будеш виглядати, як хижий звір. Як отой біснуватий, тільки більш окультурений в сучасному світі. Навіть часом і гарно одітий, причесаний, помитий, побритий, якщо вже дорослий. Досить гарно виглядаючий, навіть гарно пахнущий. Але всередині злий, хижий, агресивний вовк, звір. Так, я розумію, що злий тебе підкручує. Але ти став рабом не Божим, а рабом злого духа. Ми дуже часто чуємо про рабів Божих, але ніколи не чуємо про рабів Злого Духа. І підводжу риску, хоч щоб ви не забули поняття чисельника, поняття відношення. Одна людина, дві тисячі свиней, десять тисяч злих духів, легіон.
Раб Божий, раб диявола. Ціна плати, спосіб приманювання тих злих духів, так? Запрошення до себе. І на кінець кажу вам, що сказав Ісус цьому чоловікові, цьому біснуватому, який не один день і не тиждень сидів там. Той каже, я хочу, Господи, ходити за тобою. Ні, каже, іди додому. Іди додому. Бо тому що ти з дому приніс це сюди. Іди додому, принеси туди святість. І я вам кажу, принесіть до свого дому зцілення. Принесіть до свого дому присутність Ісуса Христа, яку ви почули і прийняли в своїм серці. Дияволові легко відкрити двері до своєї душі, але ще важче десь комусь відкрити двері Ісусові. Господи Ісусе, Сину Божий, не муч мене передчасно. Хто то казав? То ще казав біснуватий. Відкрийте двері для своєї душі для Ісуса, щоб Він очистив, а потім йдіть до свого дому і очистіть свій дім. Бо якщо ви приймете Ісуса, то там, де ви будете, злі віти самі повтікають. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Павло апостол не від людей і не через посередництво чоловіка, а через Ісуса Христа і Бога Отця, що воскресив Його із мертвих, всі брат, і всі брати, що зо мною, церквам Галатії, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що дав себе самого за гріхи наші, щоб визволити нас від всього віку злого, за волею Бога і Отця нашого, якому слава на віки віків. Амінь. Дивуюся, що ви так швидко покинули того, хто вас покликав благодаттю Христа, і перейшли на інше, не щоб воно було інше, але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангеліє Христове. Та коли б чи ми самі, чи ангел з неба проповідували вам інше від того, яке ми вам проповідували, нехай буде проклят. Як ми казали перше, так і нині кажу знову, коли хто вам проповідує інше Євангеліє, ніж те, що ви прийняли, нехай буде проклят. Хіба я тим запобігаю ласки у людей чи в Бога? Хіба намагаюся людям подобатися? Якби я людям хотів подобатися, я не був би Христовим слугою.
Та що пишу вам ось перед Богом, що те, що пишу вам ось перед Богом, що не обманюю. Потім пішов у сторони сирійські і кілікійські, з лиця ж мене не знали церкви юдеї, що у Христі. Вони лиш чули, що той, хто колись гонив нас, тепер проповідує ту віру, яку колись руйнував, і мене ради прославляли Бога. Згодом по чотирнадцятьох роках я знову пішов у Єрусалим з Варнавою, взявши з собою і Тита. Пішов я туди за об'явленням і виклав їм Євангеліє, яке проповідую між поганами, особливо значнішим, чи я, бува, недарно тружуся чи трудився. І Тит, що був зі мною, був греком, не був примушений до обрізання. Що ж до облудних братів, які крадькома влізли, щоб підглядати нашу волю, що маємо в Ісусі Христі, щоб нас поневолити, ми їхньому велінню не поступилися ні на хвилину, що правда Євангелія збереглася незіпсованою у вас.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус на той бік моря в країну Генезарецьку, і коли Він вийшов з човна, зараз же вийшов йому назустріч чоловік з гробів, що мав у собі нечистого духа. Він перебував у гробах, і, ні, і ніхто ланцюгом не міг його зв'язати. Його раз, <clears throat> раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги й трощив кайдани, і ніхто не міг його уговтати. Днями і ночами завжди перебував між гробами і, і в горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалеку Ісуса, він прибіг уклонитися йому і закричав великим голосом: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». А Ісус бо сказав був до нього: «Вийди, нечистий душе, із цього чоловіка», і спитав його: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон мені ім'я, багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх із краю, а було там на узгір'ї велике стадо свиней, що там паслися, і стали його просити: «Пошли нас у ті свині, щоб ми ввійшли в них». І він їм дозволив. І вийшовши нечисті духи, ви ввійшли у свиней, кинули стадо тих Дві тисячі і скручив море, і утопилися у морі. Пастухи втекли і розповіли про те в місті і по селах, і вийшли люди побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса і бачать біснуватого, що сидить він одягнений при умі, той, що мав у собі легіон, і злякалися. Розповіли їм очевидці, як воно сталося із біснуватими, і зі свиньми, і попросили його, щоб вийшов з їхніх околиць. І коли він сідав у човен, біснуватий став його просити, щоб <clears throat> бути з ним. А Ісус йому не дозволив і сказав до нього: іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе, і змилосердився над тобою. Пішов він і став проповідувати в десятимісті, щоб зробив йому, що зробив йому Ісус, і всі дивувалися.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.